Слава Україні!
Збірна України зробила важливий крок на зустріч Євро-2024. Команда Реброва переграла збірну Мальти. Так, дещо нервово, але перемога є перемога. А вже наступного дня ми отримали унікальну можливість зустрітися з футболістами команди Олександр Караваєв, Георгій Бущан, Георгій Судаков та Тарас Степаненко. І все це за підтримки бренду «Львівське», національного спонсора збірної України з футболу.
Ми можемо тільки позитивно оцінити виступ національної збірної України, тому що ми зробили дуже гарний шаг до нашої цілі. Ми здобули 6 залікових пунктів і, в принципі, зберігаємо дуже гарні шанси на те, щоб пройти далі у фінальну частину Євро.
Олександр, твій гол був один із найяскравіших. Розкажи ще раз про цей гол, про ці емоції.
Просто вийшло так, що реально команда вже всі сили віддавав суперник для того, щоб бодай забити один гол. І виявились в них прогалини в обороні, і так вийшло, що вибігали вже вперед. І я був свіжий, бо я тільки вийшов там на 7-10 хвилин і вистачило сил вдарити по воротах. Але побачив, що воротар вийшов, і все, ворота були порожні, і треба було тільки попасти все.
Георгій Судаков, як я казав, два м'ячі забив, і дуже важливі м'ячі. Перший з македонцями і зрівняв рахунок із Мальтою. Друже, ти...
Сашко, не жартуй з мене.
Так, ну але ти насправді важливу роль відіграв. Як тобі вдається це, от так, забивати такі м'ячі з допомогою суперників? Прошу. Магія. Це магія? Казуєш, Сашко.
Я ж казав, я вже вийшов на такий рівень, що я коли віддаю пас, то там захисники в свої ворота забивають.
Сам захід відбувся в музейно-культурному комплексі пивної історії «Львіварня». Його відвідало чимало вболівальників національної команди, і кожен охочий міг як поставити запитання, так і сфотографуватися зі своїми кумирами.
Ти отримав сімірку якраз по ходу цих двох матчів. Скажи, як тобі грати з цим номером? Ти ще такий юний, а цей номер, в принципі, носять досить круті футболісти. Ну, ти, в принципі, теж крутий. <laughs> Ось, просто, да, скажи, да, два матчі, два голи, ну, це справді класно.
Два матчі, два голи. Ну.
Скажи, як тобі грати з сіміркою?
Може, і забив, тому що під цим номером грав.
<laughs>
Та, якщо чесно, не звертаю уваги, під яким номером граю, просто там в нас є людина, яка вирішує, хто під яким номером грає, і вона в мене запитала, там, Андрія Ярмоленка немає, ти будеш під цим номером. Я кажу, та без питань, давай.
Тому на прошлому зборі я був під 8-м, то 21-й, то 22-й. В мене зараз ще не закріплений якийсь один номер. Якщо когось з футболістів там немає, то я беру їхній номер.
А наскільки важливий Михайло Мудрик у збірній України, оскільки ваша зв'язка дуже помітна ще була Шахтаря і робить велику різницю на полі?
Та, звичайно, дуже важливо, і всі знають, наскільки він якісний футболіст. Футболіста купляють за 100 мільйонів, про що йде мова. Він грає за Челсі. Здорово, що зараз він почав вже грати в складі, він вийшов на новий рівень, він трохи адаптувався, в нього ще все попереду. Я дуже радий за нього, що він нарешті забив дебютний гол за національну збірну, і я сподіваюся, що це якраз відкриє тільки для нього ворота, і далі він ще більше почне забивати.
Який матч найбільше для вас запам'ятався за цей відбір і чому саме?
Всі матчі були принципові і важливі. Напевно, можливо, мені запам'яталось матч з Італією. Моя помилка. <laughs> Ну, запам'ятався так. Напевно, найемоційніший був з Північною Македонією на виїзді, коли ми відігралися за рахунку 0-2. Такий був момент дуже яскравий і переломний.
Кожен матч цього відбіру дуже важливий, але дуже добре, коли ти проводиш хороші матчі з дуже сильними суперниками. Вони надають тобі сил, енергії і задоволення. То я, скоріш за всього, скажу за матч з англійцями, коли ми у нічю зіграли.
Скоріш за все, це от передостанній матч з Македонією, тому що вийшов не набагато часу, але вийшло забити такий гол, і саме за збірну це завжди такі емоційні моменти, коли ти забиваєш за національну команду, це велика гордість. Тому для мене цей матч.
Я так награвся на цьому відборі, тому. <laughs> Так, ну я думаю, що я для себе відмічу матч проти Англії і перший матч проти французів. Це, ну, дебютний мій матч. <laughs> Ну, це не по відбору, а так, типу, що за збірну пам'ятаю тільки перший матч свій. Да, я там рекорди всі побив, що можна було, і все.
Як ви готуєтесь морально і психологічно до таких важливих матчів?
Ну, якщо почитати наші там кожного гравця нашої збірної, наші інтерв'ю там за останні 5 років, то це не секрет, що у нас в команді дуже дружня та гарна атмосфера. Тому ми майже кожного дня можемо збиратись у когось в кімнаті або десь у залі, або залишатись після обіду, вечері і просто спілкуватись. І так ми підіймаємо свій моральний дух і Тому ми все краще і краще з кожним матчем, кожним днем ми відчуваємо на полі. Тому це додає порозуміння на футбольному полі, тому що ми граємо всі в різних клубах. І я вважаю, що саме ця моральна така складова в нашому колективі дуже сприяє до гарних результатів.
Зараз в пресі активно пишуть, що вами цікавиться Ювентус, там навіть скаути на іграх бувають. У мене таке питання: чи зібрана ваша валіза до Італії і як ви реагуєте на такі чутки?
Ні, ще не збирав. Та, ну, ви правильно сказали, це ж чутки. Ніякої офіційної пропозиції, нічого немає, тому я навіть ніяк не звертаю. Від мене залежить тільки грати і все. Наразі я футболіст Шахтаря і маю контракт довгий ще, тому я навіть про інші клуби поки що не думаю.
Бренд Львівське вже багато років підтримує український футбол та єднає вболівальників навколо нього. Не забувайте вболівати за збірну України, донатити на Збройні Сили України, поставити лайк цьому відео і підписатися на Football Hub. З вами був Вадим Адаменко. Слава Україні!
Питання по такій більш загальній фізичній підготовці до всіх хлопці. Ваше улюблене львівське пиво?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.